На Майдані Незалежності попрощалися з рівнянином, 38-річним старшим солдатом Андрієм Машлаєм. Як повідомляє прес-служба міськради на офіційному сайті, чоловік навчався у місцевій школі, опісля пішов на строкову службу в прикордонних військах. Попрощатися з захисником прийшла його однокласниця Вікторія.
Вчилися ми в початкових класах з ним. Ну, запам'яталися яким маленьким, непосидючим, такі, як всі діти були. Я навіть до останнього не знала, що він пішов захищати нашу країну. Легких йому хмаринок і царство небесне.
Після служби в армії Андрій працював на різних будівництвах в Україні та за кордоном. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловік повернувся додому та добровільно вступив до лав Збройних сил України. Спершу захисник проходив навчання на полігоні, пізніше його відправили в Одесу. Служив у протиповітряній обороні, йдеться в повідомленні.
Він був товариш мого сина. Він був такий хлопець, дуже, дуже такий добрий, добряк, просто добряк.
У березні цьогоріч бійця перевели служити на Донеччину. Загинув Андрій Машлай 27 березня під час виконання бойового завдання. Поховали старшого солдата на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.